Вітаю усіх глядачів Кременчуцьких новин. П'ятниця, фінал робочого тижня. Чим відзначився цей день в історії міста, уже готові поділитися наші журналісти. Сьогодні в програмі. У Кременчуці почалися заходи до Дня Незалежності. Майбутні матусі отримали перші сертифікати на безкоштовні пологи та про прикмети яблучного спаса. В деталях вже за мить. дев'ятнадцяте серпня – Всесвітній день гуманітарної допомоги. Символічно, що саме сьогодні Кременчуцька міська влада передала в користування необхідні для фронтового побуту речі військовим, які несуть службу в зоні АТО поблизу станиці Луганської.
У двадцять восьмій гвардійській бригаді у зоні АТО несуть службу одинадцять кременчужан. Дмитро Разумов – один із них. До мобілізації він працював завгоспом, тому добре розуміється на забезпеченні побутових проблем, а їх на передовій чимало.
В лесу стоим тоже, есть лесопосадки, везде приходится вырубать, маскировку делать. Со светом проблема, сами понимаете, там у нас э, блиндажи. У нас есть техника, которая, будем там говорить, хоть она и военная, но она выходит с ладу и приходится ее ремонтировать.
За допомогою звернулися до Кременчуцької міської влади і сьогодні отримали матеріально-технічні засоби, що замовляли. На їх придбання із міського бюджету спрямовано понад п'ятдесят тисяч гривень.
Это два дизель-генератора, их не вытаскивали с КАМАЗа, потому что они очень тяжелые, да, сейчас подивимся.
Да, это к ним.
Бензиновый генератор, то есть наборы инструментов, батареи аккумуляторные для того, чтобы автономность обеспечивать подразделений, которые находятся на передовой.
Это как раз для окопа вот это все и пригодится: освещение, зарядка аккумуляторных батарей, зарядка радиостанции, потому что сейчас без связи никуда не денемся, помощь ощутима. Выражаю вам, конечно, благодарность за все.
Командир взводу Ігор Денисов – товариш Дмитра по службі. У зоні АТО від початку. Він одесит, кадровий військовий, ніяковіючи перед камерою, зізнається, що з дві тисячі чотирнадцятого року це перша гуманітарна допомога для їх підрозділу саме від органів місцевого самоврядування.
В две тысячи четырнадцатом году нам сильно волонтеры помогали. Благодаря на них и стояло, в принципе, все. А так нам, чтобы официально міський голова там или еще кто-то там, то, конечно, это первый раз. Я, во всяком случае, присутствую первый раз на таком вручении. Конечно, дизельный генератор — это все, все нужно.
Користуючись нагодою, бійці АТО звернулися до народного депутата Юрія Шаповалова з проханням. Військова техніка, яку експлуатують на передовій, потребує оновлення. І цю проблему мають вирішити на державному рівні.
Какая техника у вас там? БТРы, да?
БТРы плюс э, Уралы, м, ЗИЛы.
Все, все еле дышащее.
Ну, все уже так, будем говорить, изношено, которым уже больше двадцати лет. Так что поддерживаем как можем. Нам бы желательно новую технику.
Будем общаться и э, с руководством Министерства обороны. То есть я обязательно передам, потому что есть такие возможности, они всегда э, часто, скажем так, присутствуют на сессии Верховной Рады, поэтому есть э, напрямую с ними возможность пообщаться.
Що ж стосується Кременчука, то цьогоріч на виконання програми антитерористичних заходів виділено понад три мільйони гривень. Ці кошти спрямовують на першочергові потреби військових підшефних частин і тих підрозділів, де несуть службу наші земляки.
Сьогодні православні християни святкують Преображення Господнє або Яблучний Спас. Цього дня за древнім церковним звичаєм святять фрукти, мед та квіти. Як кременчужани відзначали церковне свято, бачили і наші кореспонденти.
В цей літній і світлий день у всіх православних храмах освячують яблука, груші, мед, букети квітів. Городяни вірять, після священного обряду фрукти наділяються чудодійними властивостями.
Святяться ці фрукти для того, щоб вони нам давали здоров'я, щоб давали нам сили, натхнення на нашу працю, на наше життя.
За народною традицією цього дня також роблять спеціальні обереги для оселі. Дехто вважає, що такі обереги захищають дім та відводять усілякі негаразди.
Якщо, допустим, вже так, не дай Бог, звісно, в голодний край буде, ось дивіться, можна все розібрати і посіяти. І воно все зійде, і можна буде трошки прокормитися. Фасолька, це саме, е, соняшник, кукурузка, жито, горох. Всім комплектом, все, все, що можна посіяти в огороді.
Взагалі історія заснування свята пов'язана з подіями, які беруть початок з біблійних часів. Цього дня з небес спустився Христос своїм апостолам і преобразився перед ними. Люди, що зібралися поруч, почули з небес голос, який проголосив Христа своїм сином.
Історично відбулася майже дві тисячі років тому справа преображення Господа нашого Ісуса Христа як свідчення про Його божество. Безумовно, у цей день ми звертаємо нашу увагу не тільки на преобразившогося ради нас, людей, ради нашого спасіння Господа нашого Ісуса Христа, а звертаємо увагу на той глас з небес від Бога Отця, який засвідчив, що Ісус Христос є Син Божий, і всі послідовники цієї богоспасаємої віри повинні Його слухати.
Після свята люди починають готуватися до осені. У народі кажуть, прийшов спас, тримай рукавиці про запас. Як би там не було, а християни люблять це свято за його доброту, надію і віру у краще майбутнє.
Пускай нас Бог всех хранит, кременчужан. Ну и, конечно, процветание. Хочу, чтобы наш город с каждым годом был лучше, лучше и лучше.
Сертифікат на безкоштовні пологи та медичний супровід вагітних. Такий документ отримують у Кременчуці майбутні матусі. З п'ятнадцятого серпня у місті почала діяти соціальна програма з надання фінансової допомоги кременчуцьким породіллям за кошти міського бюджету.
Віднині кременчуцьким породіллям не доведеться робити так звані добровільні внески. У місті стартував проект щодо безкоштовного ведення вагітності та пологів. Жінкам на дванадцятому-чотирнадцятому тижні вагітності вручатимуть пологові сертифікати у жіночій консультації.
Сертификат – это гарантия пакета услуг по родовспоможению от начала родов, э, взятия на учет до выписки с родильного дома.
Сьогодні одним із перших сертифікати урочисто отримали чотири кременчужанки при надії.
Мы э, смогли найти средства в городском бюджете для того, чтобы все кременчужанки, которые зарегистрированы в городе Кременчуге, могли получить от города финансовую помощь при э, ведении беременности и при родах. Вы первые в этом начинании.
Тяжело женщине. девять месяцев тяжело. Пусть хоть немножко это скрасит ваш вот этот период.
Молоді жінки, які нині готуються до народження дітей, приємно вражені таким корисним сюрпризом та вдячні за проявлену владою турботу.
Это довольно-таки своеобразная помощь, и очень приятно, что город, мэр наш заботится о нас.
Это стало приятным сюрпризом. Это второй уже ребенок, поэтому я знаю степень <laughs> расходов, которые приходится потратить на все анализы, на все консультации, прежде чем ты родишь. Поэтому да, это очень здорово.
Я год назад ровно рожала ребеночка. И вот сейчас стали на учет, и такой приятный сюрприз. Спасибо большое.
Такі ж сертифікати з вітаннями отримали сьогодні шість щасливих матусь, які днями народили у міському пологовому будинку. Цей документ покриває всі витрати на медичні послуги, аналізи та власне пологи.
Поздравляем с рождением малыша. Пусть девочка, мальчик?
Девочка.
Девочка, ну вот. Пусть она растет красивой, пусть растет на радость маме, папе, на радость всей Украине, потому что нам нужны, прежде всего, патриоты, украинцы, просто нормальные, обычные люди. Поэтому мы вас поздравляем с рождением и вручаем.
сертификат На бесплатные роды. Это такая Программа городская для всех кременчужан.
Спасибо.
Желаю вам крепкого здоровья, всего самого хорошего.
Спасибо вам большое.
Я цветочки вот так вот.
Спасибо.
Пусть растет здоровой, красивой.
Хорошо, спасибо.
Жінки вдячні за фінансову підтримку та доброзичливий медичний супровід.
Очень замечательные условия для родов и очень чуткий, доброжелательный персонал. Это от чистого сердца, очень переживает за нас. Так что
спасибо вам большое, нам это приятно слышать. Еще раз вас искренне поздравляем.
Спасибо.
Пусть мальчик растет мужественным, настоящим патриотом. Ну, конечно, на радость родителям.
У планах міської влади забезпечити дію цієї соціальної програми щодо надання фінансової допомоги кременчуцьким породіллям і на наступний рік.
На одному із штабів по боротьбі з карантинними рослинами була озвучена така думка – платити кременчужанам, які вириватимуть амброзію із коренем і приноситимуть зібране у пункти прийому. Втім, це лише перспектива, яку ще потрібно підкріпити фінансуванням із бюджету. Та знайшовся у Кременчуці ініціативний пенсіонер, який власноруч навиривав дві величезні купи амброзії. Знайомтеся, Сава Васильович Шишков.
Саві Васильовичу майже вісімдесят років, та активний пенсіонер не сидить на місці. Посильно допомагає впорядковувати території. Поряд із залізничними коліями розчистив ділянки від амброзії.
И заметил, что если амброзию скосишь, один, вместо одного стержня вырастает пять-шесть штук сбоку и тоже цветут и пускают семена. И раз... амброзия размножается очень быстро. В этом году я решил бороться с ней и вырывал с корнями. Я видел по телевизору, что приветствуется э, борьба с, с амброзией. И решил этим заняться.
Корисну справу оцінили у Крюківській адміністрації і вирішили преміювати пенсіонера солодким подарунком.
Дуже приємно, що у нас є свідомі громадяни, які відгукнулися на призив допомогти місту і мешканцям цього міста в боротьбі з амброзією, тому щоб не залишити поза увагою таких свідомих громадян, то ми от вирішили подарувати такий солодкий, приємний подарунок. Да. А наступного року ми обов'язково розглянемо питання щодо преміювання свідомих громадян по боротьбі з карантинними рослинами, в тому числі от з амброзією.
Напередодні Дня Незалежності України у Крюківському районі в бібліотеці філії номер три відбувся святковий захід. Найактивніші крюків'яни співали пісні, читали вірші та вітали один одного із наступаючим святом.
Крюків'яни вже розпочали святкувати двадцять п'яту річницю незалежності України. Відзначити цю подію до бібліотеки завітали мешканці двадцять третього і двадцять четвертого мікрорайонів та студенти університету третього віку.
Відмічаючи кожного року це свято, ми маємо надію, що наша країна буде міцніти, незважаючи на ті події, які відбуваються у нас на Сході.
На заході лунали патріотичні вірші та пісні. Перед публікою виступали кременчуцька поетеса Любов Димченко та композитор Алла Лебедєва.
Хто з душі змиє гріх, що розкидала їх, мабуть, в них твоя згублена сила.
Привітали крюків'ян з наступаючим святом депутати міської ради Дмитро Лазовик та Зінаїда Проценко.
Хочу побажати, щоб ми всі були здорові, щасливі, щоб ми могли надалі збиратися в святкові дні всі разом, щоб ми могли привітати один одного і щоб все у нас було добре.
Вам хочу побажати також міцного здоров'я, впевненості у собі і віри в те, що все буде добре і все буде добре дуже скоро. Вітаю вас з наступаючим святом і бажаю всього-всього найкращого.
Святковий захід пройшов у теплій та дружній атмосфері. І бібліотекарі, і гості відзначили, вони добре провели час і наразі готуються до найголовнішої події – параду вишиванок.
І ми, бібліотекарі, і наші читачі готуємося до участі у параді вишиванок.
І взагалі готуємося від, від, відзначити двадцятип'ятиріччя незалежності достойно, прийняти участь у міських заходах.
Мені приємно сказати, що сьогодні у нас відбувся такий ранок, День української державності. Багато гостей зійшлося на це свято. Вони раді цьому святові, бо ми дійсно вільні, ми дійсно живемо в незалежній, гарній, прекрасній країні, нашій Україні. І тому не дивно, що сьогодні усі виражають їй велике, велике спасибі за те, що ми є.
У мікрорайоні Лашки сьогодні влаштували змістовне і пізнавальне свято для малечі. Тематичний квест з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності зібрав більше трьох десятків дітей. Як розважалися, далі у сюжеті. Напередодні Дня Незалежності патріотичне свято прийшло до дітей, що мешкають на Лашках. Зібралися у контакт-центру, адже для віддаленого мікрорайону це такий собі осередок для спілкування та зустрічі мешканців.
Главная миссия нашего мероприятия – воспитать дружеское взаимоотношение между детьми, развить смекалку, находчивость, умение ориентироваться на местности, а главное – отвлечь детей от компьютера и от телевизора.
Більше тридцяти дітей різного віку прийшли на свято. На початку привітання від влади.
Кременчук із сьогоднішнього свята починає святкування Дня Незалежності України. Ну і його кульмінацією стане сам день двадцять четвертого серпня, коли ми всі вийдемо на парад вишиванок. Хочу побажати вам усім і вашим сім'ям добробуту, злагоди, благополуччя, щоб ви відчували підтримку нашої держави і саме були достойними її громадянами. Зі святом!
Діти із задоволенням взяли участь у патріотичній вікторині, відповідали на питання щодо державних символів та незалежності України. Далі ж взяли участь у квесті. Їх завданням стало пройти усі перешкоди, знайти ключі і врятувати від піратів президента острова Незалежності. Після вдалого завершення гри учасники отримали морозиво та солодощі від спонсорів. Вихідні обіцяють бути теплими, але можливі короткочасні дощі. Температура повітря вночі вісімнадцять-двадцять, вдень двадцять п'ять-тридцять градусів. На цьому завершуємо. До зустрічі у понеділок на Лтаві. Команда Кременчуцьких новин вітає вас із яблучним спасом. Нехай він буде щедрим на добро і принесе вам Боже благословення. На все добре.